28 серпня 2025 року, у день Успіння Божої Матері, у Свято-Миколаївському храмі села Доброолександрівка була звершена святкова Божественна літургія. На сугубій ектенії були піднесені до Господа особливі прохання за збереження Церкви Православної, про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. Згідно вчення Церкви і святих отців, слово «успіння» означає своєрідний сон. Успіння Божої Матері – це перехід Богородиці з землі на небо, і цей перехід ми не називаємо смертю, тому що вона наче заснула дивним сном. З догматичного богослов'я ми знаємо, що для християнина смерть – це не знищення людського єства, а перехід до вічного життя з Богом. Божа Матір, як ніхто з людей і ангелів, досягла довершеного єднання з Богом і виправдала мету, заради якої був створений цей світ – обоження творіння. У своєму успінні вона перейшла від цього світу, який ще не удосконалюється, до блаженної вічності. Вона стала по той бік смерті, воскресіння і страшного суду. В день її успіння людство отримало в її лиці небесну заступницю й утішительку за нас біля свого Сина. Цей день зібрав численних вірян, щоб у єдності молитви прославити Пресвяту Богородицю та принести подяку за її заступництво. Наприкінці богослужіння був звершений чин славлення перед плащаницею Божої Матері. Після чого настоятель привітав усіх зі святом та звернувся зі словом проповіді, у якій зауважив: хоч ми не можемо себе рівняти із Небесною Царицею, але якщо ми постараємося проводити благочестиве життя, яке вибудоване на божественних законах, то наш перехід у вічність буде благословенним.